десятого червня у Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання, під час якого слухали справу про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Так, йдеться про волонтера благодійного фонду Максима Донченка, який обвинувачується в тому, що за гроші він вносив у систему «Шлях» військовозобов'язаних та оформляв їх як волонтерів, що дозволяло їм незаконно виїхати за кордон. На суді обвинувачений просив не показувати його обличчя. Судові засідання по цій справі тягнуться вже доволі тривалий час. Суть в тому, що чоловік на ім'я Віктор Буднік планував з'їздити по гумдопомогу за кордон, а за це в нього нібито почали вимагати гроші. Сторона захисту вважає, що у цій справі не все так просто. Мовляв, Буднік є нібито провокатором, а поняті брали участь уже далеко не в одній справі, що теж дивно. Однак про все це по порядку. На судове засідання десятого червня викликали людей, які були понятими під час слідчих дій. Адвокат Олександр Лавренчук допитав їх. Зокрема, першого допитували Андрія Гедза.
Як часто ви берете участь у слідчих діях за запрошенням правоохоронних органів?
За запрошенням правоохоронних, то майже не брав взагалі, там обично там одногрупниця якісь чи однокурсниця кличе. Ну, але останнім часом я взагалі не їжджу на слідчі дії не за яким запрошенням.
Останнім часом це скільки а, часу?
Ну, не знаю, ну весь двадцять третій рік я факти-, ну, взагалі, може, один раз був за двадцять третій рік, бо я працював офіційно. От, то двадцять четвертий от тільки почався, то, по-моєму, і не був ні разу.
Угу. А в сукупності ви скільки разів брали в різних кримінальних провадженнях в якості понятого?
Е, ну, найбільше в двадцять другому році, виходить, це якраз такий другий курс, третій, тоді почали більше викликати там, е, цей, то, не знаю, там, ну, десь, ну, більше десяти разів.
Адвокат також допитав і другого понятого – Давида Чекуту, який також неодноразово брав участь у слідчих діях разом із Андрієм Гедзем.
Ну, от я спостерігав, як ви спілкувалися дружньо з Гедзом Андрієм.
Його я знаю особисто.
Угу. Давно його знаєте?
Досить давно.
Скільки часу?
Ну, роки три-чотири точно знаю.
Угу. Скільки разів він вас залучав до участі в слідчих діях в якості понятого?
М, Точну цифру точно не скажу.
А пам'ятаєте обставини обшуку ось у сьогоднішній справі на Відродження двадцять шість?
О, це було щось між складським і офісним приміщенням, тому що там було дуже багато предметів, і там була кімната, де зберігалось багато предметів.
Угу. Угу.
Але був, був зал, і там був довгий стіл, і там був проводився обшук.
Далі ж сторона захисту хоче викликати на наступне судове засідання і інших понятих.
На цей момент, ваша честь, при наявності тих усіх судових рішень, які я представив з приводу участі Будніка, які він підтвердив по всій Західній Україні в якості провокатора, і коли є вже навіть виправдальні вироки з приводу цього, то м, допит сьогоднішнього свідка Гедза, якого я вже зустрічаю Мабуть, в четвертому провадженні, і я докази, ваша честь, також надам, який залучає до участі до кримінального провадження за участю іншого провокатора Будніка понятих у межах такого провадження, я вважаю, що це є сумнівні обставини, які підлягають з'ясуванню.
Тож вже невдовзі, ймовірно, у цій справі поставлять крапку.
На даний час вже допитані всі свідки, досліджені всі матеріали кримінального провадження і фактично допитуємо за клопотанням сторони захисту понятих, після допиту яких буде буде перехід до судових дебатів.
Якщо підсудного Максима Донченка визнають винним, йому світить від семи до дев'яти років позбавлення волі. Тож наступне засідання по цій справі відбудеться п'ятнадцятого липня, де вже допитають і інших понятих.